Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade, як завжди, з нашим тижневим планом. І починаємо ми з Forex Factory для того, щоб розуміти, в які дні в нас буде підвищена волатильність. Так? Тобто в нас понеділок і вівторок взагалі без новин. Скоріш за все, вони матимуть е- більш акумуляційний характер, тим паче, сопоставляючи це з е- тим місцем, де в нас, в принципі, знаходиться, де в нас, в принципі, знаходиться D X Y та євро відносно цього. Так, а, четвер в нас є C P I, так, потрібно бути обережним в четвер, і в п'ятницю P P I. Тобто, скоріш за все, якраз таки підвищена волатильність прийдеться на ці дні, тому потрібно бути обережним. А, що хочеться сказати по чарту. D X Y. Перше, досить агресивна минулотижнева свічка у нас була, так, в принципі, в нас була тут довга така затяжна акумуляція, з якої ми нарешті вийшли. Вийшли куди? Вийшли в місячну неефективність. І це все сталося в контексті захоплення свінга з місяця. Так? Тобто в нас від ліквідності до неефективності. Досить агресивно закрилося вище даного фрактального максимуму, але в принципі поки що це нічого не значить. Це може означати для нас те, що ціна готова рухатися вище, але питання куди? Перше, це тижнева неефективність, і друге, це тижневий свінг. Тобто я би поки що дивився саме в ці таргети. Чому саме вони? Тому що з дейлі в нас тижнева неефективність якраз таки має за собою денний фрактальний максимум, під якого, в принципі, ціна може і розвернутися. Ну, а тут же це просто більш такий глибокий преміум, і воно теж має бути актуальним. Відносно того, що в нас тут, ну, перше, на що хочеться звернути увагу, це якраз таки характер цієї акумуляції, з якої ми вийшли, закріплюємося поки що вище даного верхнього діапазону, так, верхньої межі діапазону. І, в принципі, все, що буде утворюватися тут, воно все ще може продовжувати висхідний рух. Тому я б тут був обережним. Але навпаки, якщо ми зможемо закріпитися за верхньою межою даної консолідації, то, скоріш за все, ми просто продовжимо низхідний рух. Але глобально я продовжую дивитися в дев'яносто дев'ять п'ятдесят сім. Тепер щодо євро. Євро в нас, по суті, теж з місячного Т Ф все ще залишається висхідним, так, тобто наш order flow все ще є актуальним. Ціна змогла закріпитися за внутрішнім фрактальним максимумом, але єдине, що не подобається, це те, що ціна не змогла закріпитися за зовнішнім. Так? І що ми знаємо, що може відбутися при подібному ціноутворенні? Звичайно, що ціна доставляється від цієї, від ліквідності до неефективності, в принципі, це те, що в нас тут є. Тобто, враховуючи те, що в нас продовжується висхідний рух, то я б очікував продовження якраз таки його вже в контексті тесту нашого місячного F V G.
Єдине, що відносно weekly тут може бути трохи неприємно, те, що ціна попрацювала з цією ліквідністю, так і ми закріпилися все ж таки нижче даного фрактального мінімуму, що може провокувати більш глибоку корекцію. Але питання в тому лише куди, так? Я б, напевно, не цілився нижче даного фрактального мінімуму, тому що закріплення за цим мінімумом, скоріш за все, спровокує ціну рухатися ще нижче. Тобто у нас, по суті, є ось ця P O I, всередині якої ми можемо шукати для себе якісь зони ліквідності, від яких ціна може продовжити висхідний рух. Це може бути ось цей свінг або ось цей пул ліквідності. Тобто в ідеалі тут, звичайно, хотілося б побачити саме роботу з цим пулом ліквідності, ну, з найближчим. Ось захоплення previous weekly low, і вже, в принципі, з цього місця через чотири H таймфрейм можна розвертатися. Тобто план поки що буде такий. Єдине, що, звичайно, уважно потрібно буде слідкувати за тим, що у нас буде утворюватися саме, саме в цій неефективності. Чому? Тому що, по суті, ми тут змогли зламати денну структурну, денний структурний рух, і по факту е, може бути просто якраз таки корекція, і далі продовження низхідного руху, і вже звідси продовження висхідного. Ось так. Тобто тут потрібно буде дивитися. Але в будь-якому випадку першу половину тижня, напевно, я б хотів трошки підлонгувати якраз таки до цієї неефективності. Просто тут питання в тому, що поки що е, ну, немає від чого тут навіть розвертатися. Так? Тобто тут шорт сто відсотків skip, тому що ми знаходимося занадто низько відносно даного останнього руху. Ось, і досить агресивно ми його сформували. Тому хотілося б бачити роботу з ліквідністю, перш ніж ми будемо рухатися вище. В ідеалі, звичайно, це тест цієї неефективності, знос ліквідності, підтвердження тут вже відносно там ем п'ятнадцять, ейч один, ну це вже, напевно, завтра, сьогодні не очікую нічого подібного. Ось, і звідси продовження висхідного руху на захоплення всієї лікві-, цієї ліквідності і на тест нашого денної, денного імба. Тепер щодо B T C. Е, B T C. Так, тижнева свічка, ось ця попередня, закрилася, ну прям досить кайфово. Чому? Тому що ціна змогла закріпитися вище, це є нашої неефективності, так, як бачите. Тінню маю на увазі, тобто повністю переоцінила е, дану неефективність. Далі, з Daily, знову ж таки, ми підійшли до цієї P O I, тобто ми прийшли в discount всього цього руху і, в принципі, непогану реакцію від цього отримали. Єдине, що зараз цікавить, це, напевно, що тест е, денної неефективності, але судячи з характеру того, як ми тут розвернулися, то ми спокійно можемо виходити вище. В даний момент ціна знаходиться ближче до зони спротиву, так, це якраз таки рівень шістдесят три чотириста п'ятдесят шість, і, в принципі, звідси ми можемо продовжити ну, дати таку невеличку корекцію і звідки продовжити рух до нашої денної неефективності. Напевно, що <clears throat> я б не розглядав ось цей імб як можливість. Чому? Тому що у нас тут була дивергенція з тоталом, особливо його гарно видно з чотири H. Це, в принципі, те, чому ціна тут і розвернулася, так, продовжила висхідний рух. Далі в нас поки що продовжується висхідний order flow, так, тобто ціна переоцінила чотиригодинну неефективність і продовжила рух вище. Тому на даний момент я б хотів бачити формування чотиригодинної неефективності, її тест, підтвердження і пошук позиції в м, продовження до початку, так, цієї денної неефективності. Е, якщо ж почнемо рухатися до моменту, коли в нас утвориться чотиригодинна неефективність, то в принципі можна шукати якусь позицію через ейч один. Але в ідеалі тут ще один свінг сформувати, закрити чотиригодинну свічку, дати її тест, підтвердження і тут продовжити вже висхідний рух. Тобто план поки що такий. Е, на цьому в мене все. Е, бажаю вам гарного робочого тижня і побільше вам тейків, поменше, поменше лузів. Всім па-па.